Вітаю. Сьогодні такий теж був цікавий виклик. В один з гаражних кооперативів нашого міста. Власник електромобілю поскаржився, що не заряджається чогось в гаражі, не заряджається. Вдома заряджається електромобіль гарно, в гаражі дуже повільно, його не задовольняє. В чому ж причина? Тому виїхав цей кооператив і перше, звісно, що я зробив, поміряв напругу, яка є в цьому гаражі. Напруга, уявіть собі, 163-164 вольти замість 220. Я розумію, що бувають різні випадки із напругою в гаражних кооперативах. Ну, це дуже замало, і тому електромобіль власника заряджався дуже повільно. <laughs> Цікаво, що власник сказав, ну зробіть якось, підніміть цю напругу. Так що люди, точно електрики не боги, не зможуть вам напругу підняти. Щитову у мене доступу не було. Там порекомендував просто йому знайти електрика, який займається конкретно цим гаражним кооперативом, та хай він поміряє інші фази, так, може на якоїсь фазі є більш-менш стандартна напруга, та домовиться хай власник якось з цим електриком кооперативу, щоб він перекинув його гараж чи гілку, де всі ці гаражі разом з тим, що я був, на нормальну напругу. Якось так, якось так. Отакий виклик. Так що, а для власників, до речі, електромобілів, якщо ви знімаєте гараж, так, то поміряйте, будь ласка, напругу в розетці, з якої ви будете заряджати в цьому гаражі ваше електроавто. Бо, як бачите, напруги бувають дуже різні і бувають такі гаражі, в яких ви не зможете правильно зарядити свій електромобіль. Колеги, а у вас бували взагалі такі випадки, що теж аналогічно, що начебто І напруга є, а електромобіль клієнта чи замовника не заряджається. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А також для всіх електриків, хто бажає більше заробляти, запрошую в наш телеграм по посиланню в опису. Там знайдете подарунок, книжку електронну «Як електрику заробляти більше: 5 перевірених способів». Я їду на наступний виклик. Побачимося в телеграмі.